Всім привіт! Мене звати Артем. І знаєте, для мене зіставляти топи – це дійсно складна річ, адже завжди є ці обмеження, під які тобі доводиться підлаштовуватись. Ось і зараз у нас є ліміт від 1000 до 1500 гривень. Ну, це мені, звісно, йде у плюс. А ось кількість ігор до 10, щоб не розтягувати ролик, <laughs> дійсно у мінус. Але я думаю, мені вдалося підібрати дійсно гідні ігри, які не залишать вас байдужими. Але перш ніж почати, на правах реклами хочу порекомендувати вам магазин настільних ігор Geekach Shop, у якому ви з легкістю зможете підібрати собі настільну гру, яка дійсно прийдеться вам до смаку. А за промокодом BEAVER10 ви ще й отримаєте 10% знижку. Посилання в описі. Що ж, тепер саме час розпочати цей топ. Тож, поїхали! Почнемо ми зі гри, яка вже стала класикою абстрактів у настільному світі. І це, звісно, про Азул. Гра, у якій гравцям треба викласти мозаїку на полу палацу португальського короля. Під час гри ви будете вибирати один із ринків спеціальних дисків і забирати з них плитки лише одного кольору, щоб заповнювати комірки на своєму планшеті і зуміти викласти один камінець на відповідну комірку мозаїки. Витончена і стратегічна гра, яку я, чесно кажучи, вважаю просто шедевром геймдизайнингу. Мінімалізм вкупі з такою глибиною ігрового процесу і варіантів вибору для гравців робить Азул дійсно неймовірною грою, яка однаково круто грається як у двох, так і в чотирьох. Рандом у настільних іграх буває різний. Є такий, що приносить фановості і позитивних емоцій, як, наприклад, у грі «Золота лихоманка». А буває такий, від якого підгорає дупа. <laughs> А ось шарлатани із Кведлінбурга захотіли об'єднати у собі ці два компоненти. І, як на мене, в цілому їм це вдалося. За історією ви стаєте шарлатанами, які торгують своїми зіллями. Проте спершу ці зілля треба приготувати. І ось тут в діло вступає мішечок із різноманітними інгредієнтами, які вам потрібно всліпу діставати і викладати в свій казанок. І чим більше вдасться їх накласти і при цьому не дати казанку вибухнути, тим більше бонусів ви і отримуєте. Чесно кажучи, ігри із побудовою мішечка то взагалі не моє. Скільки я не намагався вигравати у Roll for the Galaxy, Arlian чи тих самих шарлатанів, <laughs> це просто Unreal Quest для мене. Проте емоційність, яку дарує ця гра, той азарт, з яким ти все це робиш, дійсно робить шарлатанів грою, на яку варто звернути увагу. Навіть незважаючи на те, що цієї гри наразі немає в наявності в українській локалізації, бо тираж її закінчився, Але не додати її до цієї підбірки було б дуже необачно з моєї сторони, і це я про 7 чудес дуель, адже впевнений, що вона точно знову з'явиться на ринку. Це відмінна дуельна гра, яка пропонує не тільки різноманітність ігрового процесу завдяки цьому заміннику драфту у вигляді пірамід із карт, але й дуже високу напругу, де постійно треба слідкувати як за наукою противника, так і його рівнем військової справи, щоб не дати швидше за потрібне завершити гру. Як на мене, 7 чудес дуель – це дуже непоганий варіант як для початківців, так і для вже досвідчених гравців, і саме тому вона і з'явилась у цій підбірці. Але що то був би за топ, якщо б в ньому не було класики настільного світу, гри, якій вже більше 30 років, а вона досі тримається на непоганому рівні. Це я про гру Survive Escape from the Atlantis. Гра, яка водночас пропонує гравцям зробити добру справу і врятувати людей із потопаючого острова, а з іншого зробити все можливе, щоб цими людьми стали тільки твої люди, скидаючи противників у воду задля пожирання акулами, ламаючи їхні рятівні човни лютими монстрами чи просто увозячи їх якнайдалі від їхньої цілі. Вибор більш ніж широкий. Головне вірно запам'ятати цінність своїх людей, щоб випадково не назбирати одиничок і двійок і програти за очками. Вижити втеча з Атлантиди – це дійсно жорстка гра на прорахунок як своїх дій, так і противників, але ще на гарну пам'ять, без якої важко сподіватись на перемогу. Продовжуємо добірку грою на виставлення робітників у середньовічному сеттингу. Грою під назвою «Архітектори Західного Королівства». Все як і зазвичай у багатьох євроіграх, тут зав'язано в нас на менеджменті ресурсів, але у цій грі використовується цікава механіка їх заробітку, коли ти отримуєш тим більше ресурсів, чим більше твоїх робітників стоїть на локації. І це дуже круто, проте противники теж не відстають, адже вони мають можливість заарештовувати твоїх міплів і забирати їх до себе. До того ж, постійно треба звертати увагу і на додаткових персонажів з унікальними властивостями, і на споруди, які ви можете будувати для заробітку очок, і, звісно, на возведення собору, який надає змогу отримати багато очок та ще й додаткових бонусів. В цілому яскрава і не дуже складна гра, яка до того ж круто оформлена одним із моїх найулюбленіших художників, а саме Михайло Дмитрієвський. Зі грою Нідавелір, яка йде наступною, я познайомився вже доволі давно і скажу, що в ній я зустрів дуже незвичну механіку аукціону з можливістю прокачування своїх ставок.
Під час гри вам необхідно зібрати команду гномів, а за фактом створити набори із карт декількох типів, щоб за ними і заробити переможні очки. Проте сам відбір карт відбувається за допомогою ставок монетами на локації. І ось саме ці монети ви можете прокачувати, отримуючи все нові і нові з більшим номіналом, які не тільки підвищують ваші шанси на виграш у ставці, але й приносять переможні очки за своїм номіналом. А звісно, що у грі також є й спеціальні персонажі, які мають унікальні властивості, що будуть допомагати гравцям заробляти очки, але все ж головним є ставки і саме вірне розподілення наявних монет. І хоча це все звучить доволі просто, на ділі все грається дуже і дуже круто. І якщо у вас з'явилось бажання пограти у не зовсім класичний party game, то Obscurio може надати вам таку нагоду. Гра, яка пропонує доволі звичну всім нам механіку підказок за малюнками, але перевертає основу гри завдяки наявному зраднику, який може впливати як на ці підказки, так і на сам перебіг гри під час обговорення. До того ж, у грі є цікавий аспект у вигляді жетонів пасток, які кожного раунду додають ускладнення для знаходження відповідної карти за підказкою. До того ж, поява цих пасток залежить від часу, витраченого на пошук у минулому раунді. Так, звісно, що не можна сказати, що антуражність у грі зашкалює. Проте, якщо ви маєте компанію із 5 чи більше гравців і полюбляєте ігри на асоціації, то Obscurio дійсно може стати для вас гарним вибором. Так, звісно, що party game із механікою підказок за малюнками, який я безжально просуваю, є Детектив Клуб, бо я його дуже люблю. І він в цілому підходить до цього топу за ціною, однак я про нього вже розказував у першому топі з іграми до 500 гривень, тож повторюватись не буду. Їжте пиво та пийте хліб. Ой, чи навпаки. Але не суть. Головне, зіграйте колись у гру «Пиво та хліб», якщо ви полюбляєте дуельні ігри. Адже ця гра дійсно заслуговує уваги. У цій грі гравці повинні збирати інгредієнти для того, щоб варити пиво і пекти хліб. Все логічно. Але це все вони роблять за допомогою карт, які можна використовувати як для здобуття ресурсів, так і для самого пива чи хліба, так і отримання особливих бонусів, вказаних на картах. Тим паче, що розіграні карти врожаю ви можете повторно використати у посушливі роки. Напрочуд стратегічна гра, хоча з першого погляду такого і не скажеш. Тут є місце не тільки де подумати про свою стратегію, але й звернути увагу на суперника, адже під час раунду вам доведеться обмінюватись вашими картами на руці з противником. Так, наступні дві гри на момент запису ролика ще не надійшли до вільного продажу, але це вже незабаром станеться.
Тож, першою з них буде гра «Космобійники». Гра в реальному часі, де вам потрібно не тільки якнайшвидше збудувати свій корабель, зіставив його із різноманітних відсіків, але й після опробувати його в ділі, зробивши плановий політ крізь космос, наражаючись на метеоритні дощі, що будуть бити по вашому кораблю і, можливо, навіть трощити його, витримуючи напади піратів, які таки хочуть поцупити ваш вантаж та екіпаж. І, звісно, просто влаштовуючи перегони на своїх новозбудованих космолітах. Дуже незвична гра, яка дарує незрівнянні емоції завдяки своїй механіці створення корабля у реальному часі, і це гарно виділяє її на фоні інших настілок. Останній в цій підбірці стане гра Tiny Epic Viking. Я їх додав у цю підбірку не тільки через те, що Beaver Games по сумісництву став локалізатором цієї гри, а більше через те, що за суму до 1200 гривень можна отримати повноцінний ареаконтроль з не менш цікавим аспектом розіграшу багатофункціональних карт, та до того ж це все вміщується у коробочці, в якій через компоненти взагалі немає вільного місця. У грі Tiny Epic Viking ви очолите свій клан, який воліє стати найвпливовішим серед крижаних фьордів. І щоб це довести, вам буде потрібно щоходу грати карти вікінгів, які можуть надати вам як можливість переміщення островами чи їх захоплення, так і отримання таких важливих рун, за допомогою яких ви зможете активувати додаткові властивості карт. Але окрім цього, у грі також є і битви, що можуть надати як благословіння від богів і переможні очки в кінці гри, так і миттєвий бонус, якщо таки вам не вдалося перемогти противників. Tiny Epic Viking – це гра, яка має неймовірний рівень прорахунку і планування, тим паче з огляду на її розміри. Що ж, чергова підбірка добігла кінця, але це не означає, що вам тепер можна відпочивати. Якраз ні. Адже я просто впевнений, що у вас також є ще улюблені настільні ігри, які можна купити від 1000 до 1500 гривень. І не написати про них у коментарях буде справжнім злочином. Звісно, що ставте вподобайки цьому відео і діліться їм зі своїми друзями та знайомими. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам і патронам каналу. Донатьте на ЗСУ і бережіть себе. Все буде Україна! Па-па!